Вони йдуть до холодильника і беруть їсти. Це також звичка. І самий приємний факт – це те, що у вас є для цього певна ціль. І саме ця ціль мотивуватиме вас кожного разу, коли... Підсумую, це три таких речі, про які ви повинні пам'ятати при набутті нової звички. Усім, усім величезний привітик! Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і це моє перше відео у дві тисячі двадцять четвертому році. І це відео я захотіла зробити таким продуктивненьким, яке допоможе вам досягати своїх цілей, досягати нових вершин у цьому році, зробити його незабутнім, прям розворотнім роком, який буде рухати вас у сторону ваших цілей. Сьогодні я хочу поговорити з вами про звички. Що таке звички, навіщо вони вам, і саме головне, як вони впливають на ваші цілі і як запровадити нову звичку у наше життя. Всім приємного перегляду, я дуже надіюся, що для вас це відео буде корисним, що ви візьмете для себе нову інформацію, яку застосуєте успішно в вашому успішному житті. Ми є тим, що ми робимо на повторі. А те, що ми робимо на повторі, це наші звички. Тобто наші звички напряму визначають наше життя. А для того, щоб змінити щось у власному житті, щоб досягнути нових цілей, потрібно міняти звички, потрібно, можливо, усувати старі, набувати нових і бути відкритим для цих змін, для нових цілей. Звичками можуть бути: я прийшла додому і я залипаю в телефоні. Звичками можуть бути: я приготувала їжу і я помила посуду зразу після приготування їжі. Я проснулася, я зразу пішла почистила зуби. Кожного вечора я там читаю п'ятнадцять хвилин книги. Звички – це щось закорінене у нашій голові, що ми робимо автоматично за наявності певних умов або, скажімо так, таких тригерів. Тригерів є сім, і послухайте просто, як вони звучать. Це може бути звук, це може бути емоційний стан, це може бути локація, це може бути час дня або день тижня, люди поруч, і це можуть бути речі поруч. Тільки що перечислені тригери – це такі так якби спонукання нас для виконання певних дій, певних звичок, які в нас закорінені. Розглянемо перший тригер – це звук. Тобто, якщо пролунав будильник, у вас є звички, в когось це звичка зразу встати, піти, чистити зуби, не знаю, в когось це звичка взяти телефон і втикати ще п'ятнадцять хвилин, в когось звичка відкласти просто будильник і ще спати п'ятнадцять хвилин, чи скількись там. Ну, взагалом, в кожного ці звички різні, але в кожного є звичка якась до певного звуку. Якщо візьмемо, наприклад, тригер локація. Якщо ви в спортивному залі, ви знаєте, що ви йдете тренуватися. Візьмемо емоційний стан людей, яких є розлад харчової поведінки, в них є звичка, що коли вони відчувають себе самотніми, сумно їм, вони йдуть до холодильника і беруть їсти. Це також звичка. І самий приємний факт – це те, що звички можна міняти. Це нам властиво, проте потрібно зусилля, час і бажання. Проте не хвилюйтеся, ви зможете це подолати, ви зможете досягнути своїх цілей, запровадити нові звички, змінити своє життя.
Лише дивіться це відео до кінця. Звички важливі через те, що набуття нової звички – це єдиний шлях від вашої точки перебування зараз до вашої бажаної точки призначення, тобто до вашої цілі. Якщо у вас є якась ціль, наприклад, саме ціль скинути десять кілограм, і ви є зараз, щоб вам досягнути цієї цілі, вам потрібно запровадити у ваше життя нові звички або позбутися деяких звичок. Набуття або позбуття звичок для досягнення певної цілі насправді підходить до всіх аспектів життя. Фінанси, сім'я, ментальне здоров'я, фізичний стан, знання наші, розумові здібності. Перекус. Ми поговорили з вами про те, що таке звичка. Ми розібрали, навіщо вони вам і чому вони важливі. Тепер ми можемо переходити до самої цікавої частини, як саме виробити нову звичку. Скоріш за все, ви не просто вирішили виробити нову звичку просто так. У вас є для цього певна ціль. І саме ця ціль мотивуватиме вас кожного разу, коли ви захочете знехтувати цією звичкою, коли ви захочете знехтувати цим завданням, думаючи, а, мені це не треба, траля-ля. Перше, вам потрібно розуміти, що ви завжди мусите себе штовхати вперед. Ви мусите переосмислювати себе і, маючи оцю ціль в думках, ціль, якою ви будете палати, ви маєте розуміти переваги набуття чи позбавлення цієї звички, яку користь воно вам принесе. І коли ви захочете просто закинути все, ви маєте нагадувати, і це вас має мотивувати. Наступне – це регулярність. Після того, як ви переосмислили, після того, як ви зрозуміли, навіщо вам це робити, ви маєте робити це на регулярній основі. Ви повинні розуміти, що щоб набути нову звичку або щоб позбавитися старої звички, вам потрібно буде час. Це займає час в середньому. Це не двадцять один день, це від вісімнадцяти до двохсот там з чимось днів. Тобто вам потрібна регулярність, ви повинні бути готовим до того, щоб виконувати це на регулярній основі. І третє, при набутті або позбавленні нової звички – це співчуття. Ви повинні розуміти, що так, можуть бути такі дні, коли ви просто не зможете. Коли ви не зможете перед чимось втриматися, коли вам буде лінь щось зробити, потрібно ловити себе на цих моментах, співчувати собі, тобто казати: окей, я це зробила, це сталося, це нормально, не сталося нічого поганого, проте в майбутньому, щоб досягнути мені цієї цілі, мені потрібно продовжувати робити, потрібно продовжувати набувати чи позбуватися нової звички, і в майбутньому, коли наступний час для набуття нової звички настане, ви просто продовжуєте. Підсумую, це три таких речі, про які ви повинні пам'ятати при набутті нової звички. Перше – це ціль, яка мотивуватиме вас для набуття цієї звички, якою ви палатимете. Друге – це регулярність, тобто кожного разу робити це.
І третє – це співчуття. Тобто, якщо ви один раз пропустили, зробити висновок, проаналізувати, чому так сталося, і продовжувати йти далі в правильному напрямку. І ще така невеличка річ, яка полегшить вам завдання вироблення або позбавлення нової звички – це винагорода. Наведу приклад з собаками. Коли ми вчимо собак нових команд, можливо, це буде для вас трошки дивно, але це так є, це так насправді працює. Коли собаки навчаються нових команд, перший час вони отримують винагороду за те, що вони виконали. Тобто, якщо ви кажете йому сидіти, він сів, ви йому даєте чи там корм, чи ви його гладите, ви даєте йому розуміти, що це класно, що це потрібно робити. Здебільшого, без винагороди собаки би не виробили звичку сідати кожного разу, коли ви їм наказали сідати. Приблизно так само працює наш мозок. Потрібно його розуміти, любити і давати винагороду за те, що він виконує дії, які ви йому наказуєте. Візьмемо, наприклад, звичку ходити в зал три рази на тиждень. Перший час ви можете навіть імітувати відчуття, це таке полегшення, або просто запам'ятовувати його кожен раз, коли вам буде добре після залу. І на наступний раз, коли у вас не буде бажання йти в зал, ви пригадуєте собі це відчуття, як вам добре після виконання цих вправ, це полегшення, і це буде давати вам стимул йти виконувати, типу, так, я хочу знову це відчути. До речі, для мене звичка читати кожного дня виявилася важчою, ніж ходити в зал три рази на тиждень. Але як я її виробила, кожного дня після прочитання цих п'ятнадцяти сторінок я запам'ятовувала, типу, полегшення. Я імітувала відчуття радості, відчуття полегшення, відчуття задоволеності тим, що я прочитала цих п'ятнадцять сторінок. І через деякий час я почала замічати, що хочу ще раз це відчути. І вже не імітувала, а реально розуміла це відчуття задоволення, відчуття задоволеності собі, що я набуваю нових знань, і це справді класно читати. З свого досвіду розказую. Ну і все. Я дуже надіюся, це відео було корисним для вас. Ви винесли для себе корисну інформацію, яку в майбутньому успішно застосуєте для набуття нових звичок чи позбуття старих. Я всім бажаю удачі, всім бажаю продуктивного року і чекаю на ваші фідбеки в коментарях. Всім дякую, всім гарного дня, всіх люблю, всім па-па!